Знаєте, коли я робив відео про ідентифікацію пенсіонерів, багато хто писав у коментарях, а чи не використають цю тему шахраї? І, на жаль, я маю вам сказати, використовують, активно використовують. Щодня мені пишуть люди з історіями, як їхнім батькам, бабусям, дідусям телефонують, надсилають повідомлення, створюють фейкові сайти і, найстрашніше, багато людей попадаються, втрачають гроші, іноді всі свої заощадження. Тому сьогодні розповім про всі шахрайські схеми, які зараз працюють навколо теми ідентифікації та пенсій, як їх розпізнати, як захиститися і що робити, якщо ви вже постраждали. Це дуже важлива інформація, особливо для тих, хто має літніх батьків або родичів, тому прошу, дивіться до кінця, а потім обов'язково покажіть це відео своїм близьким, або хоча б зателефонуйте і попередьте їх, бо зараз йде справжня війна, не тільки на фронті, а й тут, в інформаційному просторі. Шахраї стали наглішими, технічно підкованішими, психологічно вправнішими, і вони свідомо полюють на найвразливішу категорію – людей літнього віку. Перед тим, як почну, хочу попросити вас підписатися на наш TELEGRAM-канал. Посилання побачите в описі під відео або у закріпленому коментарі. Там виходить найсвіжіша інформація, часто навіть швидше, ніж відео. Все найважливіше про пенсії, виплати, зміни в законодавстві. Підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Добре, тепер до справи. Почнемо з найпоширенішої схеми – телефонні дзвінки. Це масове явище. Щодня тисячі пенсіонерів по всій Україні отримують такі дзвінки. Як це працює? Вам телефонує людина. Чоловічий або жіночий голос, дуже ввічливий, професійний тон. Каже: «Доброго дня, турбує Пенсійний фонд України. З вами розмовляє інспектор Олена Петрівна». Або «Це відділ ідентифікації Пенсійного фонду». І далі починається розмова, яка здається абсолютно логічною.
Ви Іванова Марія Петрівна, народилися в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Проживаєте на вулиці Шевченка, будинок дванадцять, квартира п'ять. Вони називають всі ваші дані, повне ім'я, адресу, іноді навіть місце роботи, звідки ви на пенсії. І це викликає довіру. Людина думає, якщо вони знають все про мене, значить це справді пенсійний фонд. Потім вони кажуть щось на кшталт. Нам потрібно пройти процедуру ідентифікації телефоном, це займе три хвилини. Або варіант. Проведений перерахунок вашої пенсії за період з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік, вам нараховано додаткові виплати, але для їх отримання треба пройти перереєстрацію. Зверніть увагу, вони кажуть про перерахунок за дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі вісімнадцятий роки. Насправді ніякого такого перерахунку не було, це вигадка.
Але літня людина цього не знає. Вона чує: додаткові гроші, треба щось зробити, щоб їх отримати. І далі починається витягування інформації. Скажіть, будь ласка, ви отримуєте пенсію на картку Ощадбанку? Людина каже: так. Добре, назвіть, будь ласка, номер вашої картки, перші цифри це п'ять один шість два, і тут підступ. Вони називають перші чотири цифри картки Ощадбанку, які у всіх однакові. п'ять один шість два – це префікс Ощадбанку. Всі картки починаються з цих цифр. Але пенсіонер думає: вау, вони навіть номер моєї картки знають, це точно пенсійний фонд. І називає решту цифр. Потім вони кажуть: а тепер назвіть термін дії картки, місяць і рік. Людина називає. Добре, зараз вам на телефон прийде код підтвердження, це одноразовий пароль для завершення ідентифікації. Продиктуйте його, будь ласка. І якщо людина диктує цей код, все, гроші списані. Це код підтвердження переказу. Шахраї вже ввели всі дані картки в онлайн-банкінг або на якомусь платіжному сервісі, і тепер просто чекають, поки жертва сама продиктує їм останній елемент, код з ес ем ес. За секунду після цього з рахунку зникають всі гроші.
Іноді три тисячі, іноді п'ять, іноді вся пенсія за три місяці, яку людина економила на ліки.
А людина навіть не розуміє, що сталося. Вона думає, що пройшла ідентифікацію, щоб отримати додаткову виплату, а насправді віддала всі свої заощадження шахраям. І найболючіше, банк ці гроші не поверне, бо формально людина сама назвала всі дані і сама продиктувала код підтвердження. Навіть якщо поліція відкриє кримінальне провадження, гроші назад не отримати практично ніколи, тому що шахраї працюють з підроблених номерів, через ві пі ен, через підставних осіб. Знайти їх майже неможливо. Друга схема – це фейкові сайти та анкети в месенджерах. Це також дуже поширене явище. Шахраї створюють телеграм-канали, які виглядають як офіційні, наприклад, Пенсійний фонд України офіційний канал або Пе Фе У Новини про пенсії. Додають туди логотип пенсійного фонду, державну символіку і публікують повідомлення типу «З п'ятнадцятого листопада стартує індексація пенсій. Всі пенсіонери отримають додаткові виплати, але для цього треба заповнити анкету до тридцятого листопада. Хто не встигне, втратить надбавку». Під повідомленням посилання «Заповнити анкету для отримання індексації. Натисніть тут». Людина натискає. Відкривається сайт, який виглядає дуже офіційно. Там герб України, назва Пенсійний фонд України, дизайн схожий на державні сайти і форма для заповнення. Просять ввести прізвище, ім'я, дату народження, адресу, номер телефону, номер картки, термін дії, сі ві ві-код.
Людина заповнює все, натискає «Надіслати». Їй показується повідомлення: «Дякуємо, ваша заявка прийнята, індексовану пенсію буде нараховано протягом десяти робочих днів». Людина задоволена. Вона думає, от як швидко і зручно, навіть ходити нікуди не треба було. А через годину-дві дивиться в додаток банку, рахунок пустий. Або ще гірше, шахраї не списують гроші одразу, вони чекають, накопичують дані, а потім, коли прийде наступна пенсія, списують все відразу, і людина не розуміє, як це сталося.
Важливо! Пенсійний фонд ніколи не надсилає посилання на заповнення анкет через Telegram, Viber, Facebook. Ніколи не просить вводити номер картки на сайтах. Ніколи не запитує C V V-код. Якщо ви бачите таке посилання, це сто відсотків шахраї.
Третя схема – це маніпуляції довкола реальних новин. Наприклад, зараз справді йде обговорення індексації пенсій на березень дві тисячі двадцять шостого року. Уряд планує підвищити пенсії приблизно на десять відсотків. Це правда, це реальна інформація. Але шахраї беруть цю новину і додають до неї фейкові деталі. Вони пишуть: з першого березня пенсії підвищать на десять відсотків. Але щоб отримати підвищену пенсію, треба терміново заповнити анкету для перерахунку. Анкету приймають тільки до першого грудня. Хто не встигне, отримає пенсію без підвищення. І знову посилання на фейковий сайт. Або варіант. Уряд виділив компенсацію пенсіонерам за подорожчання комунальних послуг. Кожен пенсіонер може отримати тисячу п'ятсот гривень одноразово. Для цього треба подати заяву онлайн до кінця місяця. Людина думає, от класно, держава дбає про нас, треба швидше подати заяву. А насправді це повна вигадка, ніякої компенсації за комуналку немає, це просто приманка, щоб витягти ваші дані. Або останній приклад, який зараз масово розповсюджується. Пенсіонери, які пройшли ідентифікацію, отримують додаткову виплату п'ятсот гривень від держави. Це компенсація за незручності, пов'язані з процедурою. Щоб отримати виплату, заповніть форму. І люди заповнюють, бо хто ж відмовиться від п'ятисот гривень, а потім втрачають три тисячі зі своєї картки.
Тепер дуже важливо, як відрізнити шахрая від справжнього працівника пенсійного фонду. Є кілька абсолютно чітких ознак. Перша ознака – запит банківських даних. Якщо хтось будь-яким чином просить у вас номер банківської картки, термін дії картки, C V V-код, пін-код або одноразові паролі з С М С, це шахраї сто відсотків. Пенсійному фонду ці дані не потрібні для ідентифікації.
Це не передбачено жодним нормативним документом. Для ідентифікації потрібен тільки паспорт або I D-картка. Все. Друга ознака – терміновість і страх. Шахраї завжди намагаються створити ситуацію паніки. Терміново, до кінця дня, встигніть до завтра, інакше втратите виплати. Справжній пенсійний фонд так не працює. Вони не дзвонять з вимогою зробити щось прямо зараз. Вони надсилають офіційні листи, публікують інформацію на сайті, дають достатньо часу. Третя ознака – телефонні дзвінки з ініціативи П Ф У. Пенсійний фонд не телефонує вам першим з проханням пройти ідентифікацію. Якщо треба пройти ідентифікацію, ви самі записуєтеся на прийом або заходите на сайт. Ніхто вам не дзвонить з повідомленням «Ми з пенсійного фонду, давайте зараз по телефону все оформимо». Четверта ознака – посилання в месенджерах. Офіційний сайт пенсійного фонду тільки один – W W W крапка P F U крапка gov крапка U A і портал крапка P F U крапка gov крапка U A. Справжній сайт завжди закінчується на крапка gov крапка U A. Це домен державних органів України. Якщо вам надсилають посилання на інші сайти, це фейк. П'ята ознака – запит особистих даних через анкети. Пенсійний фонд не розсилає анкети через Telegram, Viber, Facebook. Якщо хочете щось оформити, ви заходите на офіційний сайт, входите через Дію і там все робите. Ніхто не надсилає вам посилання «Заповніть анкету тут». Добре, тепер конкретно, що робити, щоб не стати жертвою? Правило номер один. Ніколи, за жодних обставин не називайте по телефону номер банківської картки, термін дії картки, C V V-код, пін-код, одноразові паролі з С М С. Навіть якщо людина клянеться, що вона з пенсійного фонду, з банку, з поліції, з С Б У, не називайте. Справжні представники цих організацій ніколи не просять таку інформацію по телефону.
Правило номер два. Якщо вам телефонують з пенсійного фонду, перериваєте розмову і телефонуйте самі.
Телефонуйте на офіційну гарячу лінію і запитайте, чи справді мені дзвонили з пенсійного фонду, чи є якісь питання до мене. У дев'яноста дев'яти відсотках випадків вам скажуть ні, ми вам не телефонували.
Правило номер три. Не переходьте за посиланнями з месенджерів. Якщо вам надіслали посилання з текстом про пенсії, індексацію, виплати, не натискайте, навіть якщо це надіслав знайомий. Його аккаунт могли зламати. Завжди йдіть на офіційний сайт самостійно, вводите адресу вручну. Правило номер чотири. Перевіряйте інформацію. Побачили новину про якесь нове підвищення пенсій або виплати, зайдіть на сайт пенсійного фонду. Подивіться, чи там є така інформація. Якщо там немає такої новини, це фейк. Правило номер п'ять. Попередьте своїх близьких. Це найважливіше. Якщо у вас є літні батьки, бабусі, дідусі, зателефонуйте їм прямо зараз. Скажіть, якщо тобі хтось дзвонить і каже, що це пенсійний фонд і просить назвати номер картки або якийсь код, одразу клади слухавку, а потім телефонуй мені, я допоможу розібратися. Багато пенсіонерів просто не знають про ці схеми. Вони довірливі, не користуються інтернетом, не читають новини про шахраїв. І саме вони найлегша мішень. Тому ваше завдання захистити їх, попередити. Правило номер шість. Налаштуйте ліміти на картці. Якщо ваші батьки отримують пенсію на картку, зайдіть з ними в онлайн-банк, налаштуйте ліміт на переказ коштів. Наприклад, максимум п'ятсот гривень на день можна перевести без додаткового підтвердження. Якщо хтось спробує списати три тисячі, операція заблокується. Це не панацея, але додатковий захист. А тепер для тих, хто вже потрапив на шахраїв. Що робити? Перше. Негайно заблокувати картку. Телефонуйте в банк на гарячу лінію і кажіть: заблокуйте мою картку, з неї списали гроші шахраї. Чим швидше зробите, тим більше шансів, що банк встигне зупинити транзакції. Хоча якщо гроші вже пішли, повернути їх майже неможливо. Друге. Зверніться в поліцію.
Можна прийти до відділення або подати заяву онлайн через застосунок «Дія». Напишіть заяву про шахрайство, вкажіть всі деталі, коли дзвонили, що казали, які дані витягли, скільки списали. Поліція відкриє кримінальне провадження. Чи знайдуть вони шахраїв? Чесно, малоймовірно. Чи повернуть гроші? Теж малоймовірно, але заяву подати треба, бо це статистика. Чим більше заяв, тим більше уваги правоохоронці приділять цій проблемі. Третє. Повідомте банк про шахрайську транзакцію. Напишіть заяву в банк з проханням повернути кошти, списані внаслідок шахрайських дій. Деякі банки можуть піти на зустріч і частково компенсувати втрати, але це рідкість. Зазвичай банки відмовляють, бо формально ви самі назвали всі дані.
Четверте. Попередьте інших. Напишіть у місцевих групах у Facebook, розкажіть сусідам, друзям, опишіть схему, яка спрацювала на вас, щоб інші не потрапили. П'яте. Не соромтеся. Багато людей, особливо літніх, соромляться визнати, що їх обдурили. Вони думають, от я дурний, як я міг повестися на це. Ні, ви не дурні. Шахраї – це професіонали. Вони роками відточують свої схеми, вивчають психологію, знають, як тиснути на страх і довіру. Потрапити на них може будь-хто, молодий чи старий, освічений чи ні. Тому не соромтеся, розказуйте про свій досвід, це допоможе іншим. Зараз розповім кілька реальних історій, які мені писали глядачі. Історія перша. Жінка шістдесят вісім років, живе в Дніпрі. Пенсіонерка, отримує три тисячі вісімсот гривень. Їй телефонує чоловік, представляється інспектором П Ф У. Каже, проводимо перевірку, чи правильно нараховані пенсії за останні роки. У вас виявлено недоплату чотири тисячі двісті гривень. Щоб отримати ці гроші, треба підтвердити дані картки. Жінка не розуміється в цьому, думає, чудово, держава повертає мені гроші, які не доплатила. Називає всі дані картки, диктує код з С М С. За хвилину з картки зникає три тисячі п'ятсот гривень, вся пенсія. Жінка йде до банку, там кажуть, нічим не допоможемо, ви самі назвали всі дані.
Вона телефонує в поліцію, відкривають провадження. Минуло три місяці, шахраїв не знайшли, гроші не повернули. Історія друга. Чоловік, сімдесят два роки, живе в Одесі. Отримує на телефон повідомлення в Viber. Шановні пенсіонери, відповідно до постанови Кабінету міністрів з першого грудня запроваджується нова щомісячна доплата до пенсії у розмірі п'ятсот гривень. Для отримання доплати заповніть анкету за посиланням. Чоловік переходить за посиланням. Там форма, просять ввести особисті дані і дані картки. Він все заповнює, натискає «Надіслати». Нічого не відбувається, сайт просто закривається. Через день він дивиться в банківський додаток, з картки списано дві тисячі гривень. Він навіть не розуміє, як це сталося, адже він же просто заповнив анкету для держави. Історія третя, з щасливим кінцем. Жінка шістдесят п'ять років, живе у Львові. Їй телефонує працівник П Ф У, починає розмову про ідентифікацію, просить дані картки. Але у жінки є син, який попередив її про такі схеми. Вона каже, зачекайте хвилинку, зараз перезателефоную на офіційний номер пенсійного фонду і уточню. Шахрай одразу кладе слухавку. Жінка телефонує на гарячу лінію П Ф У. Там кажуть, ні, ми вам не телефонували, це шахраї. Вона написала заяву в поліцію, гроші не втратила, бо нічого не називала. От бачите різницю? Одна людина знала про схему і не постраждала, інші не знали і втратили гроші. Добре, підсумуємо найголовніше. Шахраї активно використовують тему ідентифікації пенсіонерів для обману людей. Основні схеми. один. Телефонні дзвінки з вимогою назвати дані картки і код з С М С.
два. Фейкові сайти та анкети в месенджерах для збору банківських даних. три. Фейкові новини про додаткові виплати з посиланнями на шахрайські сайти. Як захиститися? Ніколи не називайте по телефону номер картки, C V V-код, одноразові паролі. Не переходьте за посиланнями з месенджерів. Перевіряйте інформацію на офіційному сайті П Ф У.
Якщо хтось дзвонить від імені пенсійного фонду, перервіть розмову і зателефонуйте самі.
Попередьте своїх літніх родичів про ці схеми. Що робити, якщо постраждали? Негайно заблокуйте картку. Напишіть заяву в поліцію. Повідомте банк про шахрайську транзакцію. Розкажіть іншим, щоб попередити їх. І найголовніше, не соромтеся. Потрапити на шахраїв може будь-хто. Це не означає, що ви дурні. Це означає, що шахраї професіонали і система захисту поки що недосконала. Але якщо ми будемо обізнані, обережні і взаємно попереджатимемо один одного, ми зменшимо їхні шанси. Прошу вас, поширіть це відео. Надішліть батькам, бабусям, дідусям, сусідам. Покажіть колегам, знайомим, рідним. Можливо, саме це відео врятує когось від втрати грошей. Ставте лайк, це допоможе YouTube показати відео більшій кількості людей. Пишіть у коментарях, чи стикалися ви або ваші близькі з подібними схемами. Підписуйтесь на канал і на наш Telegram, посилання в описі. Там завжди найсвіжіша інформація про пенсії, виплати, соціальний захист. І якщо є новини про нові шахрайські схеми, одразу публікуємо попередження. Дякую, що дивилися до кінця. Бережіть себе і своїх близьких. Будьте пильні. Не довіряйте підозрілим дзвінкам і посиланням. І пам'ятайте, ваша обізнаність – це ваш найкращий захист. До зустрічі в наступному відео.